Добрий день, я Мирвода Давид, учень 3 Б класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї дослідницької роботи – вирощування кристалів вдома. Тема кристалів дуже цікава і захоплююча. В інтернеті я побачив ось такі цікаві палички. Я вирішив розібратися, що це за штука. Коли дізнався, що це справжні кристали і їх можна виростити вдома, то не повірив своїм очам. Я вирішив перевірити, чи правда це, чи можливо відтворити таку красу з цукрового сиропу в домашніх умовах. Мета дослідження – спостереження за процесом кристалів всього дослідження. Завдання – виростити на палички кристалики цукру. Методи дослідження – спостереження за кристалами усього нашого дослідження. Практично значущий проєкт – робити гарні солодощі вдома. Цукор – це солодкий на смак харчовий продукт. Він виконує важливу функцію і використовується в повсякденному приготуванні їжі. Цукор був вперше виготовлений в Індії десь після першого століття нашої ери. Перша згадка в історичних документах про появу в Київській Русі кристалічного цукру, ввезеного із заморськими товарами, з'явилася в 1273 році. Значущий слід в історії цукрової промисловості в Україні залишила родина Терещенків. Маєток та цукровий завод знаходяться неподалік від нашого міста. Я обов'язково побуваю там на екскурсії. З цукром ми можемо проводити різні дії, у тому числі кристалізувати. Кристалізація – це процес, коли цукор, розчинений у рідині, починає формувати кристалики на стінках склянки чи предметах у рідині. Кристалізація цукру відбувається під впливом безліч факторів: перемішування температури, охолодження та інше. Зараз практична частина. І з цим мені буде допомагати мій молодший брат Дем'ян. Якщо ми візьмемо звичайний цукор і подивимося під мікроскоп, бачимо кристали певної форми. Не ламай. Для приготування домашніх льодяників з цукру потрібна кастрюля, цукор, вода і склянки. І також палички. Зваримо цукровий сироп.
Всипаємо трохи цукру. Перемішуємо. Сироп готовий. Тепер беремо палички, вмокаємо в сироп і ставимо просушитися. Поки палички просихають, зробимо насичений розчин і засипаємо туди 6 або 7 склянок цукру. І перемішуємо наш розчин. Ставимо його грітися. Перемішуємо ретельно і почекаємо, поки закипить. Дивіться. Будьте уважні, коли сироп закипає, він сильно булькає, здіймаємо з вогню. Поки сироп буде охолонути, беремо палички та обмокуємо в цукор. Зробимо зелений сироп.
Можна червоний.
Так, можна. Треба більше долити. Зробимо ще один кристал синім кольором. А цей залишимо прозорим. Не торкалося ще нічого. Далі спостерігаємо за процесом вирощування наших кристалів. Ура! Ростуть! Висновок: в процесі виконаної роботи я дізнався багато цікавого про історію цукру, як і де утворюються кристали, вивчив технологію кристалів, як їх вирощувати, виростив кристали вдома. Це захоплююче заняття і, мабуть, саме просте для хіміків-початківців. Дай мені.